Білокачанна капуста – кращі сорти для консервації, салатів та зберігання. Капуста – одна з найпопулярніших овочевих культур в Україні. З неї виготовляють салати, роблять консервацію та зберігають взимку. Для того, щоб отримати гарний врожай білокачаної капусти, необхідно обрати хороший сорт, який за будь-яких умов дасть гарний результат. Капуста білокачана білоруська вирізняється тим, що підходить для вирощування у холодних регіонах. Під час набору маси та кріплення качана низька температура позитивно впливає на якість. Це середньопізній сорт із терміном визрівання сто десять — сто тридцять днів. Посадка можлива навіть у червні, тому що плоди збирають наприкінці вересня та на початку жовтня. Качани округлі, трохи плескаті, міцні та щільні. У зрілому вигляді досягають трьох-чотирьох кілограмів, не тріскаються, гарно транспортуються, витримують засуху. Капуста білоголова Лежка – це популярний сорт, який використовують для тривалого зберігання. Цей зимовий сорт дозріває восени і зберігається до весни, не втрачаючи ні товарного вигляду, ні смакових якостей. У кулінарії використовується як універсальний продукт. Також цей сорт користується популярністю у комерційній сфері, тому що має довгий термін зберігання та невеликі розміри. Капуста білокачана червнева. Цей сорт рекомендується до споживання у свіжому вигляді у літній період, а також для товарного виробництва. Основна маса плодів достигає одночасно. Також характеризується хорошою стійкістю до розтріскування качанів, стійкості до капустяної мухи та пониження температур до двох-п'яти градусів Цельсія. Якщо ви є поціновувачем квашеної капусти, то зверніть вашу увагу на комплект насіння «Краща капуста для квашення», капуста білокачана «Слава» та капуста білокачана «Амагер». Чекаємо на ваші лайки та коментарі. Поділіться вашим досвідом вирощування капусти.